Дивіться, осени пейзажі, туманом ранки, наче газом. Палету барв прикрили чисто. І з почуттям побожним, урочистим розгортую неторкані полотна. Як передати, осене, твою істоту? В твоїх очах і синь, і смуток сохне, а в серці, де гориш, кармін і охра. На шиї в тебе трохи злота сяє. Вже завтра, знаю, ти не будеш тая, ти зацвітеш криваво золотая і затремтиш, чи з муки, чи з тривоги. Вітри у гніві понесеш по безвістях дорогах. Схоплю я лет і пристрасть, і стремління, й твої розбиті крила на камінні. І кожний день затре один на лицях колір. На полотні моїм все більший холод блідої осени в безбарвнім колі.